Усім доброго вечора. Вітаю вас на каналі Піг Бос. Зараз я покажу, як в себе на господарстві ми переводимо свинок із Б М В Д на ПРЕМІКС, або ж просто із старту на гровер. Там чи з гровера на фініш. Так в більшості правильно в основному всі переводять. Для початку нам потрібно саме Б М В Д концентрат і замішати його із зерном, зерновою групою. Потім беремо ми ПРЕМІКС і мішаємо аналогічно, так же само тут ми замішали. Все, це у нас готово. Далі ми робимо в таких співвідношеннях, замішуємо. Тут на мішечку я написав, беремо двадцять п'ять відсотків на преміксі, сімдесят п'ять відсотків на старті. Отак ми замішали. Це перший день ми там годуємо, можна другий день ще так годувати. Потім беремо п'ятдесят відсотків преміксу, п'ятдесят відсотків старт. Тобто вже пополам ми беремо ПРЕМІКС і Б М В Д. На преміксі і на Б М В Д, вірніше. Так, оце ось так, такий вигляд має. І потім далі вже останній день ми беремо сімдесят п'ять відсотків на преміксі, двадцять п'ять відсотків на старті. В такому співвідношенні ми вже це все замішуємо. Ось так. Можна ще додати ще один раз, тобто брати не двадцять п'ять, а двадцять, сорок, шістдесят і вісімдесят. Ще можна один день додати, замішати так. Але так як у мене вже обмаль, е, лишився один мішечок Б М В Д, тому я буду робити е, таким чином, що за три дні буду переводити і на четвертий день вже буду їсти, будуть свинки їсти повністю корм на преміксі. Ось. Ось так ми робимо. Пишіть в коментарях, як переводите ви. Теж буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я постараюся вже більше відео в Ютубі виставляти, більше приділяти цьому часу. Тому чекаю на ваш відгук.